Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Наш канал обсіли хейтери, дуже сильно обсіли. Про всяк випадок я завів резервний канал, він називається «Військовий огляд без інтервалу». Посилання на нього є під відео. Прошу всіх вас підписатися. Тоді, в випадку, якщо з Ютуба пропаде канал КнигоОгляд, ви зможете знайти нас на цьому резервному каналі. Дуже прошу вас, підпишіться про всякий випадок. Нещодавно відбувся масований ракетний удар по Києву ракетами «Кинжал». 6 штук за одну ніч. Враховуючи, що на початок війни взагалі в Росії було порядка 30 цих ракет, то це дуже потужний удар. Ну, але спочатку прошу вас, підписуйтесь на моє відео, прошу поширювати посилання, також підтримати нас на Patreon, підтримати нас в Приваті і в Монобанку. Нашим шановним донаторам і патронам з Patreon ми даруємо отакі мерчі тому, хто найбільш високо оцінить нашу роботу. Щомісяця ми даруємо такі прекрасні речі патріотичні. В квітні місяці ми це вже зробили один раз. Що ж за обстріл такий був ракетами «Кинжал» Києва? Для чого? Цілих 6 ракет. Дуже багато. Я хочу сказати 6 ракет, тому що у них, певно, всього 6 носіїв є. Носіями ракети «Кинжал» є винищувач Міг-31. Вони їх перед самою війною 4 штуки переробили на Міг-31К, який може носити цей самий «Кинжал». Його видно, його зовні видно зміни. Для того, щоб якось туди приліпити цю негабаритну і велику масу бойової нагрузки, росіяни зняли обладнання для повітряного бою, для ракет повітря-повітря. <clears throat> Зникли пілони, 4 пілони під криллями, на яких кріпились ракети. І це зразу видно, що Міг-31 переобладнаний саме для «Кинжала». Один в них розбився, на початок війни осталось 3. Ну, 6 ракет за одну ніч, це значить, що вони ще три таких літаки переобладнали. Міг-31 виробив свій ресурс повністю. Старі літаки. І ви знаєте, вони довго літати не будуть, тому що продовження ресурсу тільки через завод, а завод зразу каже, перше, на надзвук не виходити, бойове навантаження обмежити, ну і там ресурс, давайте 50 або 100 годин на рік і все. Є у росіян ще один літак, який колись, отак гарно сказати, колись буде носити ракети «Кинжал». 4 штуки зразу. Це літак Ту-22М3М.
Що це за літак такий? Це звичайний літак Ту-22м3. Він, біда та сама, вони виробили свій ресурс ці літаки. Їм вже 30 років, і в них важка конструкція, вони, значить, дуже велике навантаження на фюзеляж, і їм завод не хоче продовжувати ресурс. Тому було прийнято в Росії рішення через завод відновлювати ресурс і відразу робити модернізацію літака до Ту-22м3М. Для цього його забирають на завод, в Казань, на авіазавод. Там розбирають, міняють елементи силового каркасу, міняють елементи обладнання, все це міняють. І потім вже виходить, що літак цей має продовжений ресурс до більш суттєвий. В 2019 році вони викотили перший Ту-22м3М. Ну, якщо в 19-му викотили, в 20-му році вони, а може ще й в 21-му вони робили заводські випробування, в 22-му році, в 23-му той літак проходить дослідну експлуатацію в військово-повітряних силах Росії. В бойових діях він участі не приймає. В 19-му році вони ще один літак поставили на модернізацію. Я бачив фотографію весною цього року, нещодавно. Літак стоїть розібраний дуже таки крепко, і в ньому там копаються, міняються блоки і так далі. Я думаю, що ні в 22-му, ні в 23-му році цей літак ще літати не буде. Ракета «Кинжал» Х-47М2. Це авіаційний варіант наземної ракети «Іскандер». Власне кажучи, офіційні круги Росії це підтвердили, і це очима дуже добре видно. Коли ми бачимо цей «Кинжал», двойний конусоподібний корпус, гаргрот, діаметр 920 мм. Все це є ракета «Іскандер». Добавлено тільки одне, добавлено в нього обтікатель ззаді. Видать, дуже велика проблема на літаку. Тут міг 31-му таскати цю ракету, тому вони поставили ззаді обтікатель для того, щоб зменшити донний опір повітрю цієї ракети. А для чого це все? Для того, щоб збільшити дальність дії. До дальності дії ракети додається бойовий радіус літака Міг-31. Він кудись підлетів, звідти пустив ракету, ракета летить далі. Ну і друге, літак Міг-31 запускає ракету, хоч він і на дозвуку запускає, наскільки я знаю, він запускає на швидкості 850-900 км на годину. Але піднімається при цьому на висоту 12-15 км, там запускає ракету. Ракета знаходиться вже в розріджених шарах атмосфери, вона не витрачає велику енергію для того, щоб перебороти це тертя. Вона йде зразу після пуску в розгон. Ну, по-перше, в неї одна швидкість, майже одна швидкість звуку вже є від носія. Вона йде зразу в розгон і в набор висоти. На висоті 20 км вона є 4 швидкості звуку, на висоті 50 км Така в неї максимальна висота. Вона досягає швидкості до 10 швидкостей звуку, хоча щось ні одна людина офіційно не сказала, що вона має всі повні 10. В результаті дальність дії кинжалу складає близько 2000 км, на відміну від Іскандера, в якого дальність там 500 км з хвостиком. Чесно кажучи, кинжал – це не гіперзвукова ракета. Це, ну, від неграмотності російських керівників такі терміни з'являються. Ну, подобається комусь там слово гіперзвукова ракета. От вони й кажуть. Насправді термін гіперзвукова ракета застосовується цей термін тільки для аеродинамічних об'єктів, які мають прямоточний реактивний двигун. Тобто літаків або ракет, які працюють на тому ж принципі, і використовують прямоточний реактивний двигун. Прямоточний реактивний двигун – це дуже примітивна штука, це, грубо кажучи, труба. Попереду в повітрязабірник, з повітря заходить в двигун, там спалюється керосин і ззаді через сопло виходять відпрацьовані гази. Переваги цього літака: практично немає рухомих деталей, тільки десь там збоку стоїть насос, який качає керосин. І велика, хороша, велика потужність в деякому діапазоні великих швидкостей. Але є і недоліки. В нього практично нульова тяга при швидкості рівній нулю. Ну правильно, потока нема, який там керосин буде згорати. І при швидкостях більше 10 швидкостей звука в нього починається інша біда. Це повітря пролітає через весь двигун за час менше 1 тисячної долі секунди, а керосин, який туди вприскується за одну тисячну долю секунди, має випаруватись, має згоріти, виділити цю всю енергію і виділити в двигуні, не за двигуном, для того, щоб збільшити імпульс тяги. Двигун кинжала – це простий твердопаливний двигун. Ну, твердопаливний двигун, він зроблений ще простіше, ніж прямоточний. Береться трубка, набивається порохом, потім підпалюється знизу цей порох. Порох горить, фронт горіння йде знизу до верху, вилітають через сопло ці реактивні гази і рухається ця ракета. Є ще інший варіант. В цій трубці з порохом, набитій порохом, по центру залишають вільний проміжок і підпалюючи по всій довжині, от в центрі, тоді горіння, лінія горіння, вона йде від центру по радіусу до зовнішньої поверхні цієї ракети, корпуса, тоді збільшується тяга двигуна, імпульс тяги збільшується.
Ну, які переваги такого двигуна? Простий, ну простіше вже придумати неможливо. Він надійний, аби тільки цей порох загорівся, далі він буде горіти. Не токсичний. Згадайте про ті токсичні отруйні палива і окислювачі на рідинних ракетних двигунах. Це все велика проблема для рідинних двигунів. Ну і, як бачите, немає ніяких рухомих деталей. Недоліки, ну які? Достатньо слабенький імпульс тяги. І крім того, він одноразовий, як він вже загорівся, він буде горіти, поки не вигорить. При цьому регулювати напрямом вектора тяги досить складно. Які ж тактико-технічні дані ракети «Кинжал»? Ну, це ракета 9С-7760. Довжина у неї 7,2 метра, маса 3,8 тонни, бойова частина має 480 кг вибухівки. Вона буває уламково-фугасна, касетна, бетонобойна і ядерна бойова частина. Діаметр, як я вже казав, 920 мм, майже метр в діаметрі. Міг-31 дуже важко таскати таку штуку. Максимальна висота – це 50 км, швидкість максимальна до 10 махів, до 10 махів, ніяк там вона більше 10 махів немає. Це порядка до 4 км на секунду. Це на висоті 50 км. Наведення відбувається по інерційній системі, плюс коригування через російську систему ГЛОНАСС, глобальну навігаційну систему. Кажуть, що є ще оптична головка самонаведення. Кинжал, як і всяка балістична ракета, має дуже великі проблеми з надлишковою швидкістю на спуску. Вона на великій швидкості вдаряється об щільні шари атмосфери, там ударне перевантаження досягає 50 Ж. Стрибніть з висоти хоча б 10 метрів у воду, і ви відчуєте це саме ударне перевантаження. Ракета його відчуває, коли вдаряється об щільні слої атмосфери. І наступне питання – це тепловий перегрів. Всяка проблема балістичної ракети – тепловий перегрів ракети. Тому що, коли вона швидко входить в щільні слої атмосфери, вона ущільнює перед собою шар повітря, відбувається його нагрів там до температури вище 1000 градусів. Це фактично полум'я летить і облизує цю ракету. Дуже швидко згорить і боєголовка, і електроніка всяка, яка там ще осталась, і толку не буде. Тому дуже важливе питання для любої балістичної ракети – зменшити швидкість при вході в щільні слої шари атмосфери. Ну, там два варіанти. Перший варіант – це Перший варіант – це робити тупий ніс, такий, що сильно тормозиться в атмосфері, і крім того, конус оцього полум'я, він не йде не вздовж ракети, нагріваючи всю ракету, а він розсіюється під досить великим кутом. Ну і другий спосіб – це спосіб застосування абляційних матеріалів. Це таке досить незвичайне слово, але це технологія, яка для захисту ракетної техніки від аеродинамічних нагрівів шляхом нанесення покриття, що при нагріві, плавленні і сублімації цього покриття забирає велику частину тепла, що надходить з швидкісним газовим потоком. І вона, ця абляція, супроводжується виносом цих матеріалів. Вони відвалюються, вони плавляться, відвалюються і забирають з собою разом тепло. В документах російських так і пишуть, що швидкість ракети «Кинжал» на спуску досягає 700-800 метрів на секунду. Це 2-2,5 швидкості звуку. Вище ніяк. Вище ніяк, бо згорить. Ракета може маневрувати з перевантаженням до 20 G, в неї є аеродинамічні поверхні, і вона може маневрувати для того, щоб заважати комплексам протиракетної оборони, збити її. Ну, але якщо ми згадаємо, що у PATRIOT протиракетні ці ракети мають маневреність до 60 G, то я так розумію, що це великої проблеми не складає. А от кут падіння кинжала, він від 60 до 90 градусів, майже вертикально падає. Да, це складності для протиракетної оборони, дуже малий час на реагування. От пам'ятаєте, шоста ракета над Києвом, коли падала, вона падала майже вертикально зверху. Її збили, і уламки ці розлетілись в різні сторони, але деякі кусочки, видать, попали і трошки пошкодили. Ну, якщо менше доби на відновлення потреб було потрібно для відновлення комплексу PATRIOT, то значить все там нормально. Але я маю сказати, тільки комп'ютер, тільки автоматика, автоматичний бойовий режим. Люди вже не встигають спрацювати. А якщо додати, що кинжал ще має 6 таких пасток, які працюють в радіолокаційному тепловому діапазоні, хибні цілі, які він випускає на бойовому курсі, то потрібно стріляти багато, не розбираючись, там долі секунди йдуть на те, щоб все це знищити. І, безумовно, PATRIOT дуже багато ракет пускає, щоб знищити і ракету, і пастки, що він випускає. Ну, але ви знаєте, що не допомогло росіянам це. Не допомогло. Знищили ми спочатку один комплекс «Кинжал» над Києвом, а потім ще 6 ракет за одну ніч. От у росіян дуже мало цих ракет 9С 9С7760. І вони їх запускають поштучно. У них 30 штук було на початок війни. Для чого вони такий масований пуск робили? Я так думаю, що це була провокація, направлена на залякування населення України шляхом знищення, масового знищення самих важливих державних установ України в Києві. Отой дивний політ двох дронів над Червоною площею в Москві. І два співробітника охорони, що вже стояли там наверху, на тому куполі серед ночі і чекали, щоб там нічого не пошкодили ті дрони. Це була стопроцентна російська провокація для того, щоб мати привід для нанесення ударів. Якраз в літо починається, діло до наступу. Вони хотіли знищити нашу волю до перемоги шляхом ураження самих важливих об'єктів. Ну, але не так сталося, як бажалось. Ми знищили спочатку один кинжал, потім 6 кинжалів, і це добре. І це добре. Незабаром приходять нові комплекси протиповітряної оборони і можемо закрити не тільки Київ, але й всю територію. До речі, там на півдні у нас в районі бойових дій, що дуже часто почали падати російські літаки. Су-25 два штуки, Су-35 новітній впав в одному місці, в другому місці. Це говорить про те, що там теж з'являються нові комплекси протиповітряної оборони. Все буде добре. Ми переможемо, ми розгромимо фашистів і окупантів російських і звільнимо нашу територію. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу ще раз вас підписуватись, підтримувати нас в Patreon, підтримувати нас в Приваті, в Монобанку. Ми працюємо, ми робимо волонтерську роботу з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Там є прекрасні мерчі, я їх показую. Ви можете зайти на цей сайт і на їх сайт, посилання під відео, і купити. Також щомісяця ми даруємо самому поважному патрону або донатору, ну хто найвище нас оцінить, такі мерчі. На цьому я всім дякую, до побачення.